Пікнік на знак вдячності Сполученим Штатам Америки влаштували у Хмельницькому. У рамках дійства на набережній Південного Бугу розгорнули різноманітні локації з фудкортами, тематичними фотозонами та спортивними іграми. Серед них баскетбол, бадмінтон та фрізбі.
В рамках американського пікніка міський центр сьогодні представляє декілька локацій для розваг дітей, саме спортивних. Ви можете бачити кільце-кит, веселий кошик, сучасне обладнання для бадмінтону, ми його нове, і з дитячої легкоатлетики метання спису для дітей. Мені здається, американці такий активний народ, вони грають у все, що тільки можна, що грати, і вони приємні, завжди в них позитивні емоції. То я думаю, що все, що сьогодні в нас представлено, все вони також таким користуються.
Діти можуть половити рибку у невеличкому такому міні-басейні та запустити мильні бульбашки і за гарну роботу отримати наліпочки. На іншій локації від нашого центру можна зіграти у дитячий баскетбол. Це суто американська гра, і діти з задоволенням кидають м'яч у кільце.
Десятирічний Богдан Карасьов спробував свої сили майже на всіх ігрових локаціях.
Баскетбол, метання ракет, запитання, ще вспів пограти, виловлювання риби. Мені він дуже подобається цей захід.
Представники молодіжного центру пропонували учасникам заходу взяти участь в інтелектуальній вікторині про життя американців та культуру США.
Є вгадати по картинках міста або відомих людей. Є завдання зі зірочкою, які потребують поглибленого вивчення Америки, але в принципі, відповідно до тих популярних фільмів і тієї культури, які є, ще не було такого, щоб прохожі хмельничани, які завітали на нашу локацію, не справилися навіть з такими найбільш важкими, здавалось би, завданнями.
Місцеві заклади харчування частували хмельничан та гостей міста різноманітними американськими стравами.
Бургери дуже смачні, ходоги по-французьки, стейки, також будуть сосиски. Ну, все, бачите, готується на грилі, на мангалі. Будуть напої, у нас квас, мохіто, лимонад, кава теж є. Більше стиль до американського. Бургери, ходоги.
Хмельничанка Анастасія Муляр прийшла на пікнік разом із донькою та сином. Жінка каже, тут кожен знайшов для себе заняття до душі, тож захід їй сподобався.
Ми пограли в бадмінтон, це улюблена гра моєї донечки. Для сина рибалка, звичайно, це теж його улюблене. А так хочемо ще подивитися фільм якийсь, можливо, якісь анімації, ще цікаві ігри для дітей. Дуже приємно, що роблять для людей, що це підтримка тієї країни, яка нам дуже допомагає на сьогоднішній день. Ми їм дуже вдячні і дійсно хоч трошки відволіктися заради дітей, заради перемоги.
Крім того, для учасників пікніка влаштували перегляди фільму та мультфільму «Просто неба». Ірина Кондратюк, Володимир Паламар. Новини міста.